Сьогодні я розкажу вам про серію ігор Baldur's Gate. Це відео перше у циклі, присвяченому цій легендарній серії ігор. Ми поговоримо про світ, де відбуваються події гри, про те, як ця серія ігор вплинула на відеоігри та настільні рольові ігри, і, звісно ж, про сюжет. Адже скоро має вийти третя частина серії. І хоча її головні герої не є тими ж персонажами, що й у перших двох частинах, її події прямо пов'язані з ними. Тут на каналі ми говоримо в першу чергу про настільні рольові ігри. То чому ж тоді сьогоднішній випуск про відеогру? Все просто. Baldur's Gate, в перекладі з англійської Брама Балдура чи Ворота Балдура, це одна з ігор, яка не тільки не дала померти жанру CRPG, а й відродила та шалено популяризувала його. А так як серія ігор Baldur's Gate – це D&D, звісно ж, з певними змінами та спрощеннями, то саме ця серія ігор дала величезний поштовх популярності системи і особливо її другій редакції Advanced Dungeons and Dragons Second Edition, на основі якої, власне, і була створена ігрова система Baldur's Gate. Серія Baldur's Gate вийшла у світ у 1998 році і продовжує жити досі. Третю частину обіцяють випустити у серпні 2023-го, через 25 років після виходу оригіналу. Хоча пограти в ранньому доступі її можна вже. Цю серію ігор можна розділити на дві окремі серії: Original Series або так звана Bhaalspawn Saga, сага породжень Баала, та Dark Alliance – Темний Альянс. У оригінальну серію, тобто у історію породжень Баала, входять такі ігри та доповнення, як Baldur's Gate, Baldur's Gate Tales of Sword Coast, Baldur's Gate 2 Shadows of Amn, Baldur's Gate 2 Throne of Bhaal, а також Baldur's Gate Siege of Dragonspear, яка зв'язує сюжети першої та другої частини. Але багато хто вважає її не каноном, тому що вона вийшла у 2016 році як доповнення до ремастеру оригінальної Baldur's Gate, на відміну від решти ігор у серії, які вийшли на початку 2000-х років. Серія Dark Alliance складається з двох ігор – Baldur's Gate Dark Alliance та Baldur's Gate Dark Alliance 2. З цікавого, ця серія в свій час виходила лише на консолях шостого покоління, таких як PlayStation 2 та оригінальний Xbox. І на відміну від оригінальної серії, вона була базована на третій редакції D&D, яка вийшла у 2000 році. Також вона була у відмінному від оригіналу жанрі. Замість рольової гри з зупинкою часу, Темний Альянс – це екшен RPG. Ще один не дуже відомий факт – це те, що над портом на ПК для першої частини Dark Alliance ще на початку 2000-х працювали CD Projekt.
Так, саме ті CD Projekt, які створили Відьмака та Кіберпанк, і які у 2022 році в розгар повномасштабного вторгнення російських військ в Україну постять російських косплеєрів у своїх соцмережах. Та у 2023 році досі активно ведуть сторінку ВК та російські телеграм-канали. На жаль чи на щастя, розробку цього порта відмінили, і вона попала на ПК аж у 2021 році. Тоді ж був випущений ремастер і для консолей нового покоління. Також до цієї серії дехто відносить сучасну гру Dungeons and Dragons Dark Alliance, що вийшла у 2021 році. Але попри схожу назву та спільний світ, її сюжет та жанр не мають ніякого зв'язку з іншими іграми. І розгортаються у ній події навколо персонажів книг Роберта Сальваторе. А тепер важливе запитання. Чи можемо ми однозначно стверджувати, що Baldur's Gate 3 відноситься до саги породжень Баала? Її головним героєм не являється той же персонаж чи персонажка, що й у перших двох частинах. Тому ніби ні. Але це все ж третя частина оригінальної серії, тому офіційно так. Однозначну відповідь можна буде дати лише після повного релізу та проходження третьої частини. Дисклеймер. У відео присутні головні сюжетні спойлери Baldur's Gate та Baldur's Gate 2. Щодо Baldur's Gate 3 можете не турбуватися, по ній спойлерів не буде. Перед тим, як ми почнемо говорити про сюжет, хочу розказати вам про світ, де відбуваються основні події ігор. Історія воріт Балдура відбувається у світі Forgotten Realms, у перекладі «Забуті королівства» чи «Забуті царства». Світ забутих царств – це просто величезний сеттинг, до якого входять численні планети, планетні системи, виміри та рівні реальності. Історія цього світу заслуговує на окреме відео, а може й цілу серію, тому що це надзвичайно великий пласт інформації. Адже корені забутих царств тягнуться до 1967 року, а у далеких 70-х цей світ вже активно використовувався гравцями та майстрами D&D. Офіційні публікації світу як основного сеттингу для D&D почалися у 1987 році. Приблизно в той же час почали виходити й художні книги, відеоігри та фільми у світі забутих царств. Чого лише варта серія книг «Легенда Дріста» від Роберта Сальваторе. Я чесно здивований, що вона досі не екранізована. Перша відеогра по всесвіту забутих царств побачила світ у 1988 році. Це був легендарний Pool of Radiance, що дослівно перекладається як резервуар сяйва або басейн сяйва. Після неї вийшло ще багато ігор, серед яких не менш легендарні Ночі neverwinter 1991 року, які стали першою MMORPG. Так, лише уявіть собі, у 91-му році вже була MMORPG. Хід 90-х років, серія Eye of the Beholder та інші ігри також відбуваються у забутих царствах.
А тепер давайте трошки ближче підійдемо до Baldur's Gate. Події серії відбуваються у Realm Space, або, як її ще називають, Торильській планетній системі, на планеті Торил. Саме тут розташований континент Faerun. Часто люди вживають терміни Faerun та Забуті царства як рівнозначні назви, але це помилка. На заході Faerun знаходиться дике та небезпечне місце – узбережжя мечів. Саме тут, у гирлі ріки Кіонтар, у невеликій затоці знаходиться славне місто Baldur's Gate. Колись давно цю місцину називали Кулак Лока, на честь гіганта Лока, який тут жив. Після його смерті тут з'явилося рибацьке поселення. Його назвали Локлі. Йшли роки, і потрохи тут розвивалося мореходство, піратство та торгівля. І через якийсь час цю місцину почали називати Сірою Гавань. Саме звідси і походить місцевий герой, славнозвісний Балдуран. Він відомий тим, що відправився далеко на захід за море, у невідомі води і став першим жителем Faerun, який побував на континенті Анкороум та повернувся звідти з багатствами і з новинами про своє відкриття. Такий собі місцевий Колумб. До речі, День повернення Балдурана – це величезне щорічне свято у Baldur's Gate, десь так само, як День Колумба у США. Отже, частину добутих багатств Балдур інвестує у рідне містечко Сіру Гавань та у побудову оборонних мурів навколо нього. А сам знову відправляється у Анкороум та безслідно зникає. Це відбулося приблизно за 300 років до подій першої частини гри, десь у проміжку між 1060 та 1068 роками за літочисленням Дейла, так званим Dale Reckoning. Всі подальші дати також будуть за літочисленням Дейла. Всім відомо, що захисні мури – це дуже приваблива штука у таких небезпечних та диких місцях, як узбережжя мечів. А отже, у Сіру Гавань заради власної безпеки починають потрошки переселятися люди з дрібніших поселень, місцеві фермери, торговці та рибалки. Також варто зазначити, що великою мірою Baldur's Gate завдячує своєму успіху купцям з глибини континенту, для яких подорож рікою Кіонтар була найшвидшим та найбезпечнішим способом попасти у waterdeep чи Амн. Час йде, Сіра Гавань росте і через якийсь час отримує вже відому нам назву Baldur's Gate. На момент початку подій першої частини гри, а саме у 1368 році, Baldur's Gate – це одне з найбільших та найвідоміших міст на континенті. І однозначно найбільше та найуспішніше місто на узбережжі мечів. Це процвітаючий мегаполіс, місто можливостей, місто комерції, місто інтриг та політичних ігор і, звісно ж, місто пригод. Baldur's Gate, як і решта міст узбережжя мечів, це незалежне місто-держава, яке входить у політичний союз під назвою Альянс Лордів.
Крім Baldur's Gate, можна виділити таких учасників Союзу, як Neverwinter та Waterdeep. Якщо вам буде цікаво, якось розкажу і про ці міста. Всі знають, що Baldur's Gate – це перлина узбережжя мечів. А що ж собою представляє власне узбережжя мечів? Це досить таки дикі землі, цивілізація яких представлена окремими поселеннями та містами-державами. Місцеві ліси повні диких звірів, підземелля кишать монстрами, а на дорогах повно розбійників. Прийнято вважати, що ці землі називають узбережжям мечів через те, що з моря скеляста берегова лінія виглядає як сотні мечів, які стирчать з-під землі. Подейкують, що одним із засновників Сірої Гавані, а отже і Baldur's Gate, являються пірати, які запалювали на цих скелях вогні та заманювали на них кораблі, щоб потім пограбувати. Але ті, хто бував тут, скажуть, що назва радше спричинена небезпечністю цих місць та місцевих жителів. Немає однозначно визначених кордонів узбережжя мечів. Але прийнято вважати, що воно тягнеться від хмарних гір, що окреслюють північний кордон торгової держави Амн на півдні, та аж до міста Лускан на півночі. Дехто ділить його на три частини: північне узбережжя мечів, землі Waterdeep та власне узбережжя мечів. Хочу окремо відмітити дуже важливий період у світі забутих царств під назвою Time of Troubles, що перекладається з англійської як «Смутні часи». Це короткий, але яскравий відрізок у історії забутих царств. У цей період творець Ао, деміург та найвище божество у всесвіті Realm Space розгнівався на решту богів і вирішив їх покарати. І не придумав нічого кращого, як зробити їх всіх смертними та вигнати їх на Торил, тобто прямісінько у звичайний світ до людей та решти його жителів.
Англійською мовою це треш.
Виключення було зроблено лише для святоші Хельма, якому Ао доручив охороняти нескінченні небесні сходи, які дозволяють подорожувати між світами та вимірами. Вигнання богів у Торил спричинило декілька катастрофічних змін. Перше. Магія без контролю богині магії Містри стала хаотичною та непередбачуваною. Друге. Усі служителі богів, в тому числі всі клірики та паладини, втратили свої божественні сили повністю, за малесеньким виключенням. Якщо знаходитися на відстані пари кілометрів від божества, ці сили будуть працювати. Третє. Усі боги стали смертними.
Як наслідок, весь світ занурився у тотальний хаос з війнами та катастрофами. Частина богів загинула, а кілька смертних навпаки змогли стати богами. Смутні часи припали на 1358 рік, за 10 років до початку подій першої частини гри. Тепер ви знаєте базові речі про світ, де відбуваються події серії Baldur's Gate. У наступних відео я розкажу вам більш детально про сюжет кожної з частини серії, про різні цікавинки, пов'язані з їхньою розробкою, про компаньйонів та інше.